Я зараз знаходжусь в лікарні, і після загального наркозу, що ж я використовую? Дуже роздратоване горло після всяких трубок. Це, а не можна пити ні воду, ну, звичайно, що нічого їсти, то мені на допомогу, звичайно, прийшов тридцять дев'ятий гель, який я завчасно взяла з собою і знала, що він мені знадобиться. Я його їла і їм, і далі. Далі я пшикаю горло нашим спреєм компанії New Life. О, спрей для горла, це бальзам для горла з колоїдним сріблом. І він класно вбирає біль, забирає біль, мікроби вбиває. Потім сироп від кашлю, бо він протизапальний засіб і відхаркувальний, але воно все пов'язано між собою, тому потрібно подбати тут ну, так, масштабно, як тільки можна. І, звичайно, спрей для носа, бо все, і ніс також незрозуміло чого, ну, мабуть, все воно пов'язано. Також спрей з колоїдним сріблом також стала пшикати ніс. І уявляєте, ось буквально це вже сьогодні після операції третій день. Дуже класно себе почуваю і налаштовується моє горло. Раджу просто при, ну, от мати з собою таких помічників класних. Беріть їх з собою, користуйтеся вдома. І нехай у вас все буде добре, друзі.